Напівавтоматична рушниця Barak Arms, модель B4. Не так давно ми стріляли з неї з наважкою 28 грамів. І от саме ти, коментаторе, написав, що 28 грамів це типа легка. Ну так, взагалі-то для напівавтомату це легка наважка, але Діма про тебе потурбувався. Він поїхав і придбав 24 грами, хоча йому сказали, ти що взагалі це ж для помпи. А він каже, ні, наш напівавтомат все з'їсть. Отож, 24 грами. Заряджаємо. Один, теж 24. Ці всі також, вірте мені на слово. Сподіваюся, що я внушаю довір'я. Все. Це вже роздолбана мішенька, але я думаю, що я попаду в той шматочок. Так, увага. Ну і на затримку став. Я думаю, що це круто. Well done! Дуже добре. Отакий напівавтоматик.